При температурі нижче плюс шести соя фактично припиняє вегетацію, тому а суму градусоднів для сої визначають в теплових одиницях, що беруть за основу шість градусів. Тобто кожен день від середньодобової температури віднімають шість градусів і залишок додають між собою. Так само, як в кукурудзи є ФАО, в сої є група стиглості. Сорти, кожен сорт відноситься до якоїсь групи стиглості, в залежності від того, скільки сонячної енергії йому потрібно для дозрівання. А сьогоднішня класифікація починається із надранніх сортів, які позначаються чотири нуля, потім за ними йдуть три нуля. три нуля потребують дві тисячі чотириста градусоднів, а два нуля – це від двох тисяч чотириста до двох тисяч п'ятсот п'ятдесят, а один нуль, одиничка, двойка та тройка. А чим менша група стиглості, тим менше тепла літа, сонячної енергії сої потрібно для формування врожаю, але і максимальний врожай буде меншим. А в умовах України з українським літом важ-, варто звертати увагу виключно на нулі. чотири нуля, три нуля, два нуля, а, можливо один нуль. А, одиничка – це виключно Крим на поливі. А один нуль – це а, південь і також в більшості своїй на поливі. А Центральна Україна – це а, ну, варто починати із двох нулів. Чому так важливо підібрати сорт з правильної групи стиглості? З однієї сторони ми хочемо високого врожаю, а тому дивимося на пізніші групи стиглості, але з іншої сторони в умовах України висівати сою пізніх груп стиглості доволі ризиковано. Зараз на слайді ви бачите дані Швейцарського інституту. Швейцарія знаходиться приблизно на широті України, дещо відрізняється їх клімат, але частково ми можемо орієнтуватися і на їх дані. Так от, за останні двадцять чотири роки трапилося а, три роки, коли а, літа не вистачило для дозрівання а, трьох нулів, а, і шість років, коли літа тепла не вистачило для дозрівання двох нулів.
Довго не було літа, довга була холодна весна, рано настала осінь, відповідно, сумарна температура градусоднів за основою плюс шість за літо не назбиралася відповідною для дозрівання. А різниця велика між соєю та кукурудзою. Соя дозріває виключно при високих температурах. Якщо для кукурудзи достатньо, щоб не йшов дощ і навіть в морози й під снігом кукурудза продовжує втрачати вологу, то на сою варто орієнтуватися виключно на дозрівання до п'ятнадцятого жовтня. Швейцарці говорять, вся соя, що не достигла до п'ятнадцятого жовтня, достигне до п'ятнадцятого квітня. Чим вища група стиглості, тим вищий потенційний врожай, але і більші ризики того, що ця, ця соя у вас просто не дозріє. А сою групи стиглості три нуль варто висівати в тих регіонах, в тих умовах, де дозріває кукурудза в двісті сорок — двісті п'ятдесят ФАО. Це приблизний орієнтир для сої в три нуля. А фотографія із комбайном – це приклад невдалого підбору групи стиглості. Це підприємство в Київській області, які спробували вирощувати групу стиглості один нуль. А в, і в результаті ця соя у них пішла до обмолоту п'ятого квітня. Зрозуміло, що економічного ефекту у такому вирощуванні вже немає.